Треба все-таки, щоб вони приїжджали сюди, а туди їздили наші там не 3-5 депутатів, які постійно їздять, да, типу це теж трохи втомлює, а щоб їздили військові. Хай військові приїдуть і розкажуть, що вони бачили під Бахмутом, що коїться під Авдіївкою, що коїться в Роботине, що коїться на Херсонщині на лівому березі. Ось це треба показувати. Це єдина нормальна стратегія, це єдина нормальна політика, чесно пояснити, показати, що насправді відбувається. По-іншому нічого не буде. Ну, типу, видумувати якісь там речі, придумувати, танцювати з бубном, ну, типу, як казав класик, це вже ж було. От. Просто привозьте їм, цинічно кажіть. От зараз нас пройдуть, танк їде там 50 км на годину в вашу сторону, 30, можливо, там по-різному буває. Дозаправлятися йому треба буде кожні кілька годин, але, в принципі, до вас доїде швидко. А далі включайте, ви вже цей фільм бачили, 39-й рік, і рахуйте, скільки гробіків вам